Вітаю всіх! До вашої уваги Ford Focus дві тисячі дев'ятого року випуску. сто сімдесят шість тисяч оригінального пробігу. Е, бензиновий двигун один і вісім, DuraTec. Дуже надійний вважається. Машина в дуже гарному збереженому стані. Вся в оригінальній фарбі. Сріблястий такий насичений колір в неї. Стан руля бачимо який. Е, дуже добра комплектація. Всі чотири скло електропідіймачі, блокування задніх дверей, дитячий локер так званий. Також бачимо, що стоїть оригінальна магнітола дорога фордівська Ford Sony, клімат-контроль, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, п'ятиступенева механічна коробка перемикання швидкостей. Дуже такі збережені охайні карти, сидіння в збереженому стані. Задній ряд також бачимо, практично як новий. Така доглянута машина. Стан багажнику теж бачимо дуже добрий. Карта багажнику. Місце завантаження, де, як правило, все розшаркане. Тут все оригінальне, новеньке, чистеньке. Під задньою шторою є місце під запаску. В цій комплектації запаски немає, не було. Дуже яскраво виглядає на сонці, бачимо, вся переливається. Така дуже яскрава машина. Стан стелі також не затертий, немає пошкоджень, ніяких подряпин, плям. Дуже гарненька. Стоїть зимова резина на титанових дисках. Пороги також не затерті, бачимо. Мотор рівненько працює, немає жодних помилок. Дуже гарно збережена машина. Всі оригінальні вікна, включно з лобовим. Ще раз підкреслюю, дев'ятий рік. Після повного Т О з свіжим М Ф К контролем. Немає подряпин, сколів, вмятин, нічого такого. Машина от така, як для себе. Збережена, гарна, доглянута. Один власник по Швейцарії. Всі автомобілі виключно Швейцарії, підкреслюю. Інших варіантів нема, пробіги оригінальні.
Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Всім успіхів!